Ми сидимо в парку Нової Каховки, який тягнеться від греблі до вздовж Дніпра. За генеральним плануванням парк тягнеться вздовж Дніпра, <clears throat> залишає доволі широку смугу зелених насаджень, які дозволяють органічно поєднати нове місто з річкою, плавнями за задумкою авторів міста. Парк розроблявся на пісках, які лишились від селища Ключове. Всі насадження завезені, землі завезені. Породи дерев були доволі майстерно підібрані садівником Фальдзинським, який очолював бригаду садівників. Він мав велику кількість задумок, які були втілені, але не всі отримали достатній розвиток в майбутньому. Тепер, ходячи парком, вже тяжко часом їх побачити. Парк потребує дійсно глибокої продуманої ревіталізації, напевно.